Всім доброго здоров'я! Щодо роботи Хмельницької АЕС, енергоблоки працюють у штатному режимі. Хмельницька АЕС виконує планове завдання з виробництва електричної та теплової енергії, виконує графік диспетчерських навантажень. Персонал перебуває на робочих місцях, забезпечує ядерну та радіаційну безпеку об'єкту, виконує планові ремонтні роботи. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, відповідає природним рівням. Екологічний та протипожежний стан без змін, без зауважень. На промайданчику Хмельницької АЕС продовжує свою роботу постійна моніторингова місія МАГАТЕ. шістнадцятого травня заплановано проведення чергової сорок першої ротації експертів. Експерти підтверджують, що всі міжнародні критерії безпеки на Хмельницькій АЕС виконуються без зауважень. п'ятнадцятого травня в Україні відзначено День сім'ї, Всесвітній день вишиванки. Кожен колір, кожна вишивка на сорочці – це символ незламності та сили української нації. Українська сім'я знає, що незабаром буде перемога та мир. Кожен має робити все для того, щоб підтримувати наших захисників та наближати перемогу. Колектив Хмельницької АЕС щотижня передає матеріальні цінності нашим захисникам. Я дякую кожному, що донатите, долучаєтесь до волонтерської діяльності. Дякую всім. Наближаємо перемогу. Перемога буде за Україною. Слава Україні!